І коли я більше не в змозі промовити, бо Твоє є царство і сила, і слава навічно, це видається блюзнірством, хоч як не візьми канонічним, коли залишки сенсів збираю мікрон за мікроном, і єдина щира молитва гірчить темноти пустотою. Ти, врешті, знаходиш ліхтарника поміж чудними своїми дітьми. Бо твоя любов дужча, ніж натиск моєї пітьми. І коли я ношу в собі страх, як скоцюрблене немовля, коли прагну сховатися від людей віддаля, як приходить лукавий з квитанцією про неоплатні борги, і сперечатися з ним не стачає ні сил, ні снаги, ти собою самим затуляєш широкий, безвимірний рів. Бо твоя любов більша, ніж химери моїх страхів. І коли наповзає нізвідки густа, навіжена утома, лік, що завжди лікує, терпку зоставляє оскому, я, розбита, розлита вода, пограбований храм, спопеліла руїна, і душа моя навпіл змаліла, мов тінь горобини, ти ростеш в мені скелею, вирви довкола рівняєш, бо любов твоя глибша, ніж прірвисько мого відчаю. І коли не злічити надломів і втрачених вже не злічити, пробираюсь до тебе, розхристана і непокрита, долом смертної тіні, в обхід вигасаючих дзотів, відчуваючи напомацки ґрунт тих вибоїн, де кожен трьохсотий, ти обіймаєш мене так, ніби мені зроду не суджено. Бо твоя незбагненна любов є стократно сильніша від смерти. Я дякую, що твоя незбагненна любов є стократно сильніша. Амінь.